Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як зробити збірку комода на три шухляди з пеленатором. Погнали! Що ми робимо спочатку? Це встановлюємо направляючі на стійки комоду. Як вони розбираються? Витягуємо направляючу повну висуву. Цю червону е, планку від, віддвигаємо вниз і тянемо ось. Далі. Поступово беремо і з іншими. Проділуємо цю операцію. Так, далі розлажуємо їх і крутимо на саморізи. Є тут намітки у нас на стійках. І ось так ми їх прикручуємо. Першу прикрутили, другу. Другу теж прикрутили. Далі беремо третю. Третю теж закінчуємо встановлювати.